Ну що ж, привіт, перше відео на моєму YouTube каналі. Я роками мріяв про те, щоб почати записувати YouTube і постійно відтягував це. Тому це відео буде якраз на таку тему символічну, чому людям не варто відтягувати своє життя, не варто відтягувати реалізацію мрії, цілі, не варто роками, місяцями думати і в сумі потім шкодувати, що вони цього не реалізували. Але перед тим, як ми з вами розпочнемо, я хочу познайомитися. Я Serhii Hatlan, я 5 років займаюся таргетованою рекламою, в мене є з дружиною агенція по інтернет-маркетингу, ми надаємо послуги таргетованої реклами, SMM, ми працюємо з клієнтами по всьому світу, і я знаю, як це от хотіти і не реалізовувати. Я хотів YouTube почати записувати ще в далекому 17-му році, коли я дуже фанатів від автомобіля, і мені ця тематика була близькою. Я відтягував, я потім закинув цю ідею і так і не реалізував. І, мабуть, я її вже не реалізую, але з'явився YouTube сьогодні на іншу тематику. Це моє перше дебютне відео. І що мене спонукало записати це відео? Я дивився кілька днів тому один з подкастів, і де один з співведучих сказав, що підкаст був на тему, чому варто пробувати в житті щось змінювати. Коли ви от працюєте на одній і тій самій роботі там 20-30 років, в сумі ви нічого не будете бачити, крім цієї роботи, і ви навіть не будете насправді експертом на 110% в цій ніші. Світ змінився. Світ змінився дуже сильно, і ми можемо повністю змінити нашу професію і стати топовими експертами за кілька років і розвиватися, бути експертами ще й в іншій ніші, тому що інформація, такий потік інформації, який як зараз є, його не було ніколи. Ми живемо інше життя. І ті люди, які жили колись, вони не мають права нас повчати, тому що життя дуже сильно змінилося. І дуже часто от до мене приходять учні, приходять люди, які там працюють на нелюбимій роботі або сидять в декреті і хочуть спробувати щось нове, і вони не знають, як це почати. Точніше, не так. Вони йдуть в свої страхи, вони бояться вийти на перший зідзвон з клієнтом, вони бояться почати щось вивчати нове, тому що для них це страшно. Страшно виходити в щось нове. І також, якщо повернутися до того, давайте вернемося історичні дані. Коли людина сиділа в печері, багато людей вечором не виходили, тому що ніч небезпечна, вночі хижаки виходять, їх можуть з'їсти. Але хтось почав виходити, і зараз ми маємо це життя, яке ми маємо, завдяки тим людям, які почали діяти зараз. Ви живете одне життя, ми живемо одне життя, я живу одне життя, тому я навіть неправильно, навіть з помилками це відео запишу, так як воно мені може не сподобатися після реалізації. Але я його запишу, закину, і потім я буду краще шкодувати, що я щось сказав не так, ніж я взагалі цього не зроблю. От наше завдання – прожити це життя так, щоб не шкодувати. Якщо ви хочете спробувати себе в онлайні, якщо ви хочете з онлайну піти на завод працювати, якби це дико не звучало, підіть, можливо, це ваше. Є ікігай, є справа життя, як каже мій знайомий, і ми маємо її шукати. Якщо ми будемо стояти на одному місці, ми її ніколи не знайдемо. Нам потрібно рухатися. І зараз ми маємо можливості на це. YouTube канал, я сподіваюся, це буде моєю такою ще одною дитиною, яку я буду реалізовувати, показувати, розказувати. Я вам повернуся ще в минуле, коли я починав блогінг.
Це в 2019 році. В маркетингу я з 20-го, а в блогінгу з 19-го. Була одна тема, коли мої колишні співробітники сказали: ми чекаємо, коли ти здасишся і повернешся на ту роботу, де ти працював. І знаєте, це було таким двигуном, який заставив мене рухатися вперед, коли в тобі люди зневірюються, коли ти починаєш сам сумніватися в собі, але ти береш цю агресію і лють і кажеш: ні, я вам покажу. І в кожного з нас, на мою думку, має бути всередині та лють, навіть до самого себе, який кричить той самозванець, який тут сидить, комок так чіпає нас і каже: тебе не вийде, ти не зможеш. Не слухати цього самозванця, злитися на нього і казати: ні, я якраз піду туди, щоб тобі довести, що я зможу. А якщо навіть мене не вийде, нічого страшного, я попробував, і я краще буду шкодувати через те, що я спробував, ніж буду шкодувати про те, що я не спробував і не реалізував чогось в житті. Життя одне, як я вже говорив, і ви маєте прожити його так, щоб було добре вам. Ми засинаємо і просинаємося лише з однією людиною. Ми проживаємо, коли ми хворі, коли ми здорові, погані, хороші моменти лише з однією людиною. І це з собою. Не з дружиною, не з дівчиною, не з хлопцем, не з чоловіком, не з дітьми. І навіть не з друзями, не з батьками і не знайомими, лише з собою. Якщо ви хочете щось змінити, якщо ви хочете попробувати підняти чек на ваші послуги, змінити роботу, почати вести YouTube, так як я, почати вести блогінг будь-який, починайте. Тому що якщо ви не почнете сьогодні, не почнете завтра, швидше за все, ви не почнете вже ніколи. Краще починати зараз недобре, щоб виглядало воно не суперпрезентабельно, але почати. Тому що коли ви зробите цю помилку, ви будете це передивлятися і ви зрозумієте, ага, я тут сказав щось не так. І на наступний раз у вас відео вийде набагато, набагато краще. І ще одну таку відсилку я зроблю до учнів. От часто учні бояться продавати свої послуги, і загалом кожна людина живе в житті, проживає це життя і має постійно себе продавати, заходячи в нову кімнату, заходячи в нову угоду, знайомлячись з новими людьми, ми себе продаємо. І конкретний приклад на тому, як учні шукають клієнтів. Часто вони бояться вийти на перший зізвон, на другий, на третій. Я завжди говорю, ваше завдання вийти на цей перший, на другий, на третій, на четвертий, на п'ятий і навіть на 10-й зізвон і проаналізувати, які ви помилки зробили. Тому що на 11-му зізвоні у вас відбудеться продаж, відбудеться magic, і ви вже будете знати, як спілкуватися краще. У вас не буде так голос тремтіти, ви не будете так боятися зідзвонів, дзвінків, ви не будете боятися так людей. Тільки коли ми йдемо в наш страх, ми ростемо. Я дуже хочу, щоб мій YouTube канал ріс, розвивався і щоб у мене була мотивація його знімати. Тому, якщо ви дивитесь це відео, обов'язково ставте лайк, ну або дизлайк, залишайте коментар, ну і підписуйтесь на канал. Я буду активніше постити сюди, буду старатися хоча б раз на тиждень-два закидати якесь відео, ділитися думками, експертною своєю думкою.
Ну і менше води розказувати, а більше такої цікавої інформації. Це відео як-не-як получилося трішки водяним. Але я перше відео записую без сценарію. Нехай воно буде не ідеально, але я його записав, я його закину, і я не буду навіть про це шкодувати, тому що я давно хочу почати вести YouTube, і мені хочеться це робити. Дякую вам за увагу, обов'язково підтримуйте мене лайком.